Впораємося. Він нас зведе з друзями. А там, може, і клієнтську базу зберемо.
Цей на все здатний.
Він давно здох.
Які ви в біса різники?
Гей, тихіше будь.
Ти клятий гівнюк!
Ти що, бляха, зробив? Він мертвий.
Позбудьтеся його.
Ми про це ані пари з вуст. Навіть друзям.
Він не повернувся з риболовлі.
Знаєте, хто хазяїн?
Ні.
Можна його поховати або спалити. Цілим тіло туди не запхати.
У мене для вас є замовлення.
Що?
Після цього завдання заплатимо за електрику. Жінку свою ощасливиш.
Люди взагалі-то не худоба.
Краще виведи його з бізнесу.
Він мій брат.
Допоможеш дотягти тіло до тачки. Убивство і все інше беру на себе.
Ти ж казав, він лисий.
Он де він! Це він! Ми на шляху до фінансової незалежності, Томе!
Ні-ні-ні, ми влипли.
Раджу пильнувати. Бой-бой та компанія на тебе кинули оком.
Газуй, брате!
Ти розумієш, що зробив? Ей, ей, ей!
Цей козел пса продірявив!
Тобі не набридло за ним прибирати?
Надішлю тобі пляшку, почаклуй над нею і дістань мені чіткі відбитки.
Ви були дуже неслухняними хлопчиками. Зроби мені послугу, буде важко, але ти впораєшся.
Усе скінчено. Одна справа фермерів прибирати, але ж це коп. Ми просто перемішуємо молекули, бро.